Підтоплені підвали, розбиті вікна та зруйнований паркан. Новобудови на вулиці Куруців в Мукачеві наче після стихійного лиха. Такий стан будівлі – результат занедбаності.
Як ви бачите, вікна вже практично везде стоять. В цій будівлі у нас вже встановлено і двері. Залишилось встановити сантехніку, опалення і здавати цю будівлю під експлуатацію. Ми бачимо задній фон цієї будівлі, тобто з лиця це вже практично готова будівля, ну і те, що ми бачимо ззаді. Получається так, що будуючи дві будівлі, не зробили і там, і там почали, ніде не завершили. Для кого то було зроблено те лице, ну вже можна було добудувати і тут ззаді, обшити це, ну, цю будівлю, утеплити, як воно положено по закону.
Офіцер, котрий показує результат п'ятирічного будівництва, обурений ставленням держави до забезпечення учасників АТО житлом. Чоловік нещодавно проходив службу у станиці Луганській у складі 92-ї тактичної групи. На житло у цьому об'єкті не претендує, захищає інтереси інших військовослужбовців, учасників АТО.
Скажімо так, військові вони, як правило, бояться що-либо казати, бояться последствий, які будуть після цього. Мені дуже шкода людей, яких, ну, держава не забезпечила, які ще витрачають сім'ї і так далі, які проживають в умовах, тобто ж знімають квартири, проживають в гуртожитках, та ну, це не ті умови, це що квартира. Що мені боятися? Ну, боятися я перестав уже там, поэтому, находясь в зоні АТО. А тут боятися кого?
Зі слів офіцера, керівництво Міноборони обіцяло завершити будівництво об'єкту ще до закінчення 2015 року, але прогресу досі немає. Ми вирішили звернутися до Міністерства оборони з інформаційним запитом, з проханням вказати назву забудовника, терміни будівництва об'єкту та причини його припинення впродовж останніх місяців. Але відповіді на жоден з них у визначений законом термін так і не отримали. При Міністерстві оборони будівельними питаннями займається управління капітального будівництва Західного регіону, яку у 2015 році пов'язують зі скандальними подіями. До прикладу, ще в червні минулого року керівника цього управління міністр оборони публічно звільнив з посади за недбале ставлення до своїх обов'язків.
Тут мною сьогодні було прийнято рішення про зняття з посади керівника управління капітального будівництва Західного регіону, тому що на моє запитання, скільки сімей, яким рідні і близькі, яких загинули в ході виконання бойових завдань, скільки сімей потребує отримання житла, він навіть не знає цифр.
Трохи згодом, у серпні 2015-го, військова прокуратура Західного регіону зареєструвала кримінальне провадження за фактом розтрати державних коштів посадовцями Західного управління капітального будівництва Міноборони. Таким чином, дві чотириповерхівки в Мукачеві залишилися недобудованими. Попри ігнорування Міністерством оборони звернень нашого телеканалу, справою займатимуться представники однієї з політичних сил області. Вони готують власне звернення до Генеральної прокуратури, яке передадуть через народних депутатів України.
Ми готуємо зараз запит До депутатів Верховної Ради та до Генпрокуратури, про щоб, якщо є можливо розкрадання кошти на цьому будівництві, щоб були винні накарані, а військовослужбовці, які повинні отримати житло, щоб уже нарешті отримали своє бажане житло.
А поки процес будівництва у глибокому застої, сім'ї учасників АТО змушені винаймати квартири та сподіватися на бодай мінімальні позитивні зрушення у квартирному питанні.